Усім привіт! Сьогодні у нас останній день. Наша локація — підвісний міст над річкою Прут. Це, звісно, не зовсім туристична локація, тому що вона швидше зроблена саме для місцевих. Переправа з одного берега на інший. Написано не більше трьох людей, але по факту бачили, як семеро людей було на мостові, тому що йшли з недільної служби. Пішли далі від туристичних місць і подумали, що комусь щастить все життя прожити з такими краєвидами. Досить поширено на Прикарпатті те, що я бачила, що багато є отаких капличок, скульптур, і де розміщуються ікони, квіти живі, навіть посеред лісу. Будучи на, підвіс... на підвісному мостикові, ми побачили, що велика кількість людей повертається із напрямку церкви і вирішили сюди завітати. По дорозі, що нас здивувало, двоє місцевих, так як ми йшли між будинками, де не ходять туристи, нам сказали, Христос народився. І якось я думала, що це до, тільки до водохрещення кажуть, у відповідь славімо його. В результаті ми прийшли на територію церкви. Це греко-католицька церква, утворена в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Саме стиль гуцульської архітектури повністю наявний. Ну, одна із пам'яток Яремче. Забула ще сказати, що як ми були у Тернополі один вечір і гуляли в центрі, то ми також заходили в Домініканський собор греко-католицької церкви і трошки побули на службі. По самому оформленню церкви це дійсно як православне, як православні зображення, розпис православний, як дійсно в православних церквах. А от саме оформлення, лавочки, колони, архітектурні всякі штучки, суто католицькі. Тобто дійсно мікс. Було досить цікаво.
Це все, Оля?
Так, <laughs> це все. Нас уже виглядають. Знову місцеві провідники. Місцевий екологічний вандалізм їде. Ось надпис по дорозі, по якій п'ять хвилин тому їздили квадроцикли. Колеса пробити і ноги повідривати.
Ну, дійсно, прикольно придумали. І досить все дійсно реалістично. Надіюся, сьогодні підемо туди обідати чи вечеряти. Ресторан з історією. Сьогодні ми побували в парку Карпати в мініатюрі. Вхід п'ятдесят гривень, близько десяти-дванадцяти експонатів. Нам пощастило, нам провели ще коротку екскурсію за власним бажанням. Дійсно цікаво і ґрунтовно, не треба кожен раз <laughs> бігти в Google, дивитися, що це, і якісь цікавинки вишукувати. Досить цікаво. Звісно, багато що вже ми відвідали, але цікаво дізнатися щось новеньке від місцевих. Із всіх пам'яток прикро, що в Микулиничах не відвідали ось цю п'ятнадцятиметрову статую. Ой, вибачте, восьмиметрову статую королеви Ядвіги. Цей день настав і йде. І так, ми прийшли в музей ресторан Гуцульщина і, звісно, першим ділом фотографії. Як виявилося, ми тут багатьох знаємо. Яценюк, Іво Бобо, Горбунов. А Саша знає цього ж посередині, російський друг Гордона. Довгоносики, не знаю, хто це. Потім Вірастюк, ось тут. Влад Яма на горизонті. І, і поки, поки все. А, точно, Віктор
Довгоносик ще.
Довгоносик, якщо хтось в курсі, хто це. Віктор Бронюк, о, згадала. А, і ще Фагот. Ось, по центрі. Ну, при... А, і зверху також він. Ну, прикольно. З одного боку сучасність, а з іншого боку фото, як було раніше.
І так, де партія? Порошенко завітав, Ющенко, Луценко, Ющенко знову. І ми так, ми в ресторані Яремче. Блін, дуже круто. В цьому ресторані років сорок був назад мій тато. І його перше питання було, як ми були в Яремче, чи були ми в цьому ресторані. І ось ми тут. Особливість цього ресторану, що він побудований повністю з дотриманням гуцульської архітектури без жодного гвоздя. Правда, в карпатських мініатюрах нам сказали, що це вже не так, але я вірю, що все ж таки дотримано. Правда, Саша?
Сто відсотків.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Дата заснування. І так, ми сьогодні пообідали в ресторані музей Гуцульщини, який розташований прямо біля водоспаду Пробій, в центрі Яремче. Досить адекватні бюджетні ціни, єдине, що трошки мало місця, як кому пощастить. А також хотіла б сказати, що тут була велика кількість відомих людей шоу-бізнесу і політики, також мій тато і ми з Сашею. І так, так як ми завтра їдемо, маленький коротенький огляд нашого готелю. Парковка, де ми ставимо машину, басейн досить глибокий і великий. Звісно, зараз він не функціонує. Власне, наш корпус.
Угу. Дальше.
Далі нам треба трошки піти далі. Дитячий майданчик, автентичність місцевих будинків, сусіди. Власне, наш корпус всередині дуже розкішний готель, дійсно.
А це Оль.
А це... А що це?
Ко- Забув. Там можна жити, короче.
Корпуса, кемпінг, як воно називається?
Хостел.
Ні.
Хостел. Все.
І знову ж навіть на території готелю є маленька капличка ось там.
Нічого собі.
Це майже на кожному кроці тут. Саша, скажи щось.
Да?
<laughs>